Вітаю на каналі Svittarot. І це наш таропрогноз для тельців на липень 2025 року. І так, любі тельці, що на вас чекає? Зробимо такий загальний розклад по три карти з трьох колод. Отже, і так, перша у нас подія, яка на вас чекає, це десятка пентаклів. Дуже класна карта. Вона нам говорить про прибуток, про благополуччя, здійснення мрії, удачу. Да? Тобто дуже хороша карта. Можливо, отримаєте фінансовий якийсь прибуток, спадок, наприклад, премія, зарплата, виплати якісь, сімейне благополуччя, да? От, здійснення якогось бажання, покращиться здоров'я, або, наприклад, ви вилікуєтесь. Ну, тобто дуже хороша карта. Так, друга подія, яка на вас чекає. Жриця. Ну, жриця може нам говорити про те, що треба слухати свою інтуїцію. Можливо, треба звернутися за порадою. От, або ж ще це щось, що може від вас приховуватися, щось, що ви ще не знаєте, наприклад. Або, можливо, ви самі приховуєте якусь таємницю. Так, давайте ще одну карту. Лицар кубків. Ну, лицар кубків нам говорить про щось таке романтичне, емоційне. Можливо, ви цей лицар, можливо, ви познайомитесь з таким лицарем чи зустрінете, да, от, що, ну, все залежить від ситуації, чи ви в парі, не в парі. От, але це можуть бути такі романтичні якісь побачення, наприклад, розмови, може бути якісь такі обіцянки ще, але бути такі, знаєте, уважні, тому що не зовсім все може справджуватися чи виконуватися, що може вам цей лицар обіцяти. Так, давайте ще одну витягнемо карту з цієї колоди. Імператор. Імператор, знову ж таки, імператор, можливо, ви цей імператор можете бути, або якась людина біля вас, може бути по гороскопу Овен у нас імператор. Це такий, да, не дуже емоційний чоловік, не дуже емоційна людина, така авторитарна, власна. Тобто, можливо, що ви будете себе так вести, або ж біля вас така є людина, яка може стосовно вас так себе вести, дуже такий строгий, суворий. Можливо, це ваш керівник, якщо на роботі. Дуже такий впевнений в собі. Так, візьмемо далі наступну колоду і витягнемо ще три карти. Так. Диявол. Ох, у вас, дивіться, така картинка складається. І жриця, імператор, диявол, якщо взяти старші, да, от аркани. Такий місяць, знаєте, от по дияволу це може бути якась така, знаєте, як залежна ситуація. Можливо, ви будете заложником, да, якоїсь такої ситуації, або ж це ще маніпуляції. Дивіться, будьте уважними, щоб вами не маніпулювали. Ну, опять-таки, це може бути, наприклад, імператор, це така людина, яка любить керувати, да?
І в той же час по дияволу це можуть бути маніпуляції зі сторони цього імператора. Чи це робота, чи це стосунки, наприклад, можливо, це ваш керівник якийсь, можливо, якщо це стосунки, наприклад, ваш там чоловік чи хлопець, да, от, що може дуже так брати на себе таку власть у свої руки, скажімо так. По дияволу ще що може бути, да, це пристрасть може бути, якщо беремо стосунки, залежні стосунки, страх, можливо, страх це, до речі, теж може бути, як і, наприклад, від цього імператора, да, або ж страх і в стосунках теж може бути. Ну, можливо, і ви можете бути цим дияволом, цим імператором, тобто тут така ситуація. От. Так, далі. Королева кубків. Емоційний може бути місяць. Можете, знову ж таки, ви будете бути цією королевою, чутливою, емоційною, або біля вас буде така людина, чи познайомитесь з такою людиною. Можливо, це королева кубків, це може бути психолог. Можливо, ви будете звертатись до психолога, або до вас, навпаки, будуть люди звертатися за допомогою емоційною, як до психолога, наприклад. Так, ще давайте. <clears throat> Лицар мечів. Дуже, дивіться, вас так випадають, бачите, такі як фігурні карти, да? Або ж біля вас якось в цьому місяці ви будете в такому оточенні, що постійно біля людей, на людях, можливо, у вас така робота. От. Лицар мечів ще нам може говорити про якусь швидкість, про те, що, можливо, ви отримаєте сповіщення, дзвінок, і це може бути, причому так дуже-дуже швидко, несподівано, або, можливо, ви будете швидко кудись збиратися. Давайте ще витягнемо карту. Да, вісім жезлів, дивіться, щось може бути таке швидкісне, що вам треба буде швидко зібратися і поїхати, наприклад. Або ж вісім жезлів ще не може ну, взагалі, да, це карта швидкості. Можливо, і знову ж таки, це карта сповіщення, дзвінка. Можливо, ви дійсності отримаєте якийсь дзвінок, якусь там смс-ку, повідомлення, да, от, і, можливо, вам треба буде дійсно збиратися, швиденько кудись їхати. Або ж просто це ще в нас карта поїздки, якогось пересування, можливо, ви вирішите кудись просто поїхати або переїхати, чи то по роботі, чи то просто десь, наприклад, на відпочинок, ну, або полетіти. Тобто, так, в такому плані може бути. І дивимося ще, візьмемо одну колоду, теж три карти, але дивіться, нагадаю, що це ж у нас загальний розклад. Загальний може програтись не для всіх, або частково. За більш детальною інформацією або питаннями, які вас цікавлять, розкладами звертайтеся, пишіть у Директ або в коментарі, і я з вами обов'язково зв'яжуся. Так, далі. Дев'ятка кубків. Теж дуже приємна, хороша карта, яка говорить, що ви будете задоволені собою. Це може бути і святкування якесь, компанії, на природі може бути. Але це дуже хороша карта, яка нам говорить про, що ви задоволені. Вам, в принципі, все влаштовує, все добре. Дев'ятка мечів. В той же час, по дев'ятки мечів у вас, бачите, якісь страхи є. Страхи, невпевненості, сумніви, дуже багато різних думок, хвилювань, переживань, і ви намагаєтесь наче й гнати від себе всі ці думки, о, да?
Але я думаю, що ви повинні впоратись, все у вас повинно бути добре. Ну, треба однозначно налаштовувати себе на позитив. <clears throat> Суд. Суд там говорить про те, що відбудуться зміни. Не буде вже так, як було. І ви розумієте, що, знаєте, це як прийшов час змінюватися або міняти ситуацію, що, можливо, ви, ну, от як дійшли вже того піку, що все, я вже так не можу більше, треба мінятися чи міняти ситуацію. І ви розумієте, що все, там покінчу зі старим життям, да, і починаю нове життя або по-іншому. Також це може бути теж якась новина, наприклад, по суду. Так, давайте ще витягнемо. <clears throat> Королева кубків знову ж таки повторюється. Щось дуже емоційне. Можливо, будете оці зміни переживати емоційно, приймати близько до серця. Можливо, вам потрібна дійсно буде якась допомога, допомога психолога або допомога людини, просто навіть, нехай не психолога, але людини, з якою просто поспілкуватися, запитати допомоги, поради. А ще може бути, що ви, знаєте, як переоцінка, да, своїх цінностей, переоцінка життя, або ж вас будуть просто ще оцінювати. Давайте ще одну ітогову витягнемо для вас карту на цей місяць. Двійка жезлів. Ну, дивіться, двійка жезлів, да, нам говорить в даному випадку ще про якби роботу в парі. Що у вас є підтримка, і треба її використовувати, бути в парі, підтримувати один одного і допомагати. Плюс, ще це може бути в дійсності, да, от як, якщо це стосується роботи, фінансів, наприклад, що, можливо, ви будете в парі дійсно щось працювати, щось робити, чи робота у вас пов'язана в парі. Або ж це ще може бути, що ви складаєте якийсь план, щось думаєте, або ж ще, що ви, як, ну, начебто, знаєте, думаєте так, якби розширятися, скажімо так, або щось як про подвійне, да? От, наприклад, живете в одному місті, чи країні, і ви думаєте, що, можливо, треба переїхати ще, наприклад, там в іншу країну. Ви, можливо, подумаєте про це, складаєте якийсь план. От, або ж про іншу якусь роботу, наприклад, можливо, думаєте. Або ж, якщо це стосується стосунків, то ви, можливо, вагаєтеся, між кимось обираєте і не знаєте, як бути. Ну і взагалі, да, якщо подивитись на ваш розклад на цей місяць, у вас такі події можуть бути значні у цьому місяці відбутися у вашому житті. І, як би, знаєте, у вас, можна сказати, всього потроху тут. І страх, і невпевненість, і щось приховане є, і якась така, да, власність, пристрасть, маніпуляції, і начебто і позитив, да, якби і сім'я, і задоволення. Тобто, знаєте, у дійсності і поїздка, да, от, і щось таке, якісь такі новини, можливо, щось таке швидке. До речі, ще може бути по вісім жезлів зарахування коштів, можете отримати кошти, наприклад, за щось. Ну, тобто, знаєте, в дійсності як всього потрошку. Тому бажаю, щоб все у вас було добре, думайте тільки про хороше. Дякую за увагу, всього найкращого!